Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як можна просто та швидко прикрасити ручки та олівці. Зв'яжемо ось таку маленьку бджілку. І для цього нам потрібна пряжа YarnArt Jeans. Тільки візьму більш яскравий жовтий. І для крилець Gazzal Baby Cotton. Але також можна взяти білий джинс або якусь аналогічну пряжу. Гачком я буду в'язати один і шість міліметрів. І для вишивки рис обличчя нам знадобиться голка та швейна нитка, також ножиці і холофайбер. Розпочинаємо з голови і робимо кільце, у яке пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце так, щоб у нас не залишилось отвору, і у першу петлю робимо сполучний стовпчик і повітряна петля для підйому. Ще раз підтягуємо і у наступному ряді робимо шість збільшень. Тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Сполучний стовпчик у першу петлю. І робимо ще один ряд зі збільшеннями, але тепер робимо їх через один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення, у наступну петлю один. І так чергуємо. Збільшення один, збільшення один, збільшення один, збільшення один, збільшення і один. І в кінці ряду ми маємо вісімнадцять петель. Сполучний стовпчик у першу, повітряна петля. І тепер п'ять рядів ми пров'язуємо без змін по вісімнадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, сімнадцять і вісімнадцять. Робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Тепер ми можемо вже приєднати вусики, щоб полегшити собі роботу і потім не робити це, коли вже буде пров'язано до вузького отвору. Ми беремо коричневу ниточку, робимо першу петлю і пров'язуємо три повітряні петлі. Одна, дві, три. А потім у зворотному боці сполучні стовпчики. Один і другий. Повітряна петля, протягуємо ниточку і обрізаємо. Тепер нам потрібно закріпити вусики на рівні третього ряду від серединки. Слідкуємо за тим, щоб шов від сполучних стовпчиків був позаду, і протягуємо одну ниточку знизу ряду і другу ниточку вгорі. А потім на зворотному боці міцно затягуємо вузликом. Ось таким чином, на декілька вузлів. І так само в'яжемо і закріплюємо і другий вусик. Тепер ми повертаємось до в'язання жовтою ниточкою і робимо шість зменшень. Починаємо ряд зі зменшення у наступну петлю один стовпчик, зменшення, один стовпчик, зменшення, один, зменшення, один, зменшення один і завершуємо ряд зменшення один. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер ми звужуємо до того розміру, якого буде сам тримач у нашої бджілки. У мене це вісім стовпчиків. Намагалася брати стандартний олівець, але, можливо, у вас буде інший розмір, тож, коли будете в'язати, примірюйте і, можливо, стовпчик потрібно буде додати або зменшити. Вже дивіться, який у вас олівець або ручка. Я ж роблю у наступному ряді два стовпчики, о, один стовпчик, вибачаюсь, без накиду, і потім зменшення. Ми робимо чотири зменшення і переходимо таким чином до восьми петель у ряді. Зменшення, один стовпчик, зменшення. Якщо робити два стовпчики і одне зменшення, тоді у нас вийде дев'ять. Можливо, вам такий розмір підійде більше. І зменшення. Поки що робите до кінця, ось так. Але сполучний стовпчик ми не робимо, тому що зараз ми будемо робити перехід на інший колір. Заводимо гачок ось так у дві петельки, протягуємо коричневу ниточку і продовжуємо в'язання вже нею. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і жовту ниточку просто затягуємо. Тепер ми робимо вісім стовпчиків без накиду, але лише за передню стінку петлі. Підхоплюємо передню стіночку, а не обидві, і пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Жовту ниточку ми не обрізаємо і поки що її відкладаємо, ми до неї повернемось за два ряди. А поки що в'яжемо коричневу і одразу між стовпчиками фіксуємо ось цей кінець. Три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, і тепер ми наповнюємо голову бджілки холофайбером. Наповнюємо щільно, щоб голова добре тримала форму, і тепер також нам зручно буде вишити риси обличчя. Вишиваємо очі і робимо маленьку посмішку. Якщо раптом із вишивкою у вас виникнуть труднощі, коли ми в'язали бабку, я робила окреме відео саме з вишивки рис обличчя, вишивки на в'язаному полотні, тому посилання на нього я залишу і можна буде переглянути. Далі ми ниточку закріплюємо і її можна сховати поміж стовпчиками. Ось така мила бджілка у нас з вами буде. Далі ми повертаємось до в'язання самого тримача на ручці і коричневою ниточкою тепер вже за обидві стінки петлі пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім і на восьмому ми змінюємо колір і, не обрізаючи коричневу нитку, продовжуємо тепер два ряди, робимо жовтим кольором. один, два, сім і на восьмому стовпчику другого ряду жовтого ми знову змінюємо колір на коричневий. Сполучний стовпчик, Повітряна петля. І тепер ми закріплюємо між стовпчиками жовту ниточку, у кінці ряду її обрізаємо і продовжуємо вже тільки коричневим кольором по вісім стовпчиків у ряді. Ми так пров'язуємо три ряди. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик, витягуємо ниточку, заводимо у цю петлю зі зворотного боку, протягуємо робочу нитку на зворотний бік і вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. І фіксуємо її між стовпчиками, щоб вона у нас не заважала у середині тримача для ручки. Основа в нас готова. Залишається зробити ось такий бантик крильця. Беремо білу ниточку, робимо першу петлю і пров'язуємо ланцюжок з двадцяти чотирьох петель. Одна, дві, три, чотири, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Тепер у першу петлю, тільки слідкуйте, щоб не перекрутився ланцюжок, ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, і у кожну петлю тепер ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так по колу. У кінці робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, протягуємо досить довгу ниточку, складаємо навпіл і голкою ось так фіксуємо, щоб потім наш бантик одне крильце не витягувалося в інше, щоб потім такого не було. І тепер ми обертаємо ниточкою кілька разів Рівненько, щоб у нас був акуратний бантик з крилець. І на зворотному боці зав'язуємо вузликом із початковою ниточкою. І ось такі крильця у нас вийшли. Тепер ми пришиваємо їх до основи цими ж ниточками. І все, наша бджілка готова. Таким чином можна зв'язати і метелика, і бабку, та й будь-яке звірятко. Головне зрозуміти принцип, як в'яжеться, і е, сам текстовий опис я залишу е, під цим відео. Мені буде дуже цікаво подивитися, які прикраси для ваших ручок і олівців ви зробите. Тож надсилайте мені світлини в Інстаграм, посилання на нього завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу, приємного в'язання!